Всім доброго дня! Сьогодні двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я маю вихідний день. Ми з дочкою їздили до окуліста. Я перший раз за два роки перевірила тут зір. Ну, там були в мене проблеми вдома, але зараз ми їх вирішуємо. Виписала нові очки, окуляри. Е, У мене є страховка хороша, яку я отримала від Таргету і виплачую. Е, Ну, не це основне, а основне те, що зараз ми поїли тут на балконі, тут так хорошо, пташки співають. Ми поїли, я тільки пішла е, в- на кухню зварити супчик, приходить дочка і каже, що мені подзвонили з будинку, де я збираюсь жити, і сказали п'ятого червня прийти і отримати ключі. Тому я така щаслива. <laughs> О, ну, я думала, що раніше трошки, може, до першого числа. Ось, тому що <clears throat> тут приїжджають рідня Джона приїжджає третього. Я думала, може, я переїду і їм буде більше місця. Ну, так вийшло, що п'ятого, ну і то добре. Так що п'ятого числа я отримаю ключі, заплачу за квартиру, і в мене буде своє житло. Ура! То мені я вже боялась, думаю, ой, сказала, ще щось не вийде. А, і ще я не знаю, казала чи ні, що десь кілька днів назад е, Джон сказав, що мені е, дали дозвіл на поїздки і дозвіл на роботу. М, е, Ну, але їхати я поки нікуди не збираюсь, тому що збираюсь переїжджати в квартиру, там треба обставити все, а о- осінню, восени, може, е, в с- в вересні чи в жовтні, може, поїду кудись, подивимось. От, так що ось такі гарні новини, я дуже-дуже щаслива. І з одної сторони жалко, тому що тут дуже гарно от на природі сидіти, кушати, їсти, гуляти. Але з другої сторони, там я буду дуже-дуже близько біля Вашингтону, я не буду залежати від транспорту, тільки, тільки якщо буду приїжджати сюди до дітей. Ну або поїду в Вашингтон. А так все там в пішій доступності. Так що ось такі новини. Я дуже-дуже щаслива. Все, всім пока, доброго дня. Хай всім щастить, будьте здорові, а в Україну повернеться мирне життя. Пока-пока, до побачення.